Привіт! Ви на каналі A1cars. Цей випуск про електричну нанокоробку. Ви такі думаєте, боже, що ти зараз мелиш? Яка коробка? Що, куди? Все по порядку зараз я вам розповім, так що залишайтесь тут і поставте бігом лайк, бо далі не буде. Коротше, на цьому каналі все про китайський автопром, розбір польотів по повному, новинки, лайфхаки, все, що тільки можна представити і уявити, як бути автомобілістом і економити на власному транспорті. Що я вам хочу розказати, що в цьому випуску я вам розповім про бюджетний сегмент електрокару, на якому дешево і з комфортом ви будете катати свою попу куди завгодно, 330 км у вас буде в запасі. Вчені довели, що електромобіль закриває найбільші болі автомобіліста, такі як алергія на ціни на пальне, на дорогуще ТО, що можна купити просто новий комплект шин, тому що вам ремонт обійдеться в десятки тисяч гривень як мінімум, тому що у бензинової машини чи будь-якої на паливі на 4 тисячі більше запчастин, ніж у електрокара. Історія така. Спочатку був розроблений автомобіль компанією Renault під назвою Renault Kwid. Електрична версія цієї красоти називається Renault City KZE. Цей автомобіль розроблений в Китаї компанією суббрендом Dongfeng Renault. Він був експортований в Європою під назвою Dacia Spring. Можливо, ви десь чули таку штучку, коротше, електричну. Чи це яка це? Коротше, машину таку ви, напевно, чули. Dongfeng на базі Renault вирішив і собі створити таку подібну копію під назвою Dongfeng Nano Box. Так що давайте більш детально будемо говорити про цю коробочку. Це, до речі, рестайлінгова модель Dongfeng X1. Якщо ви чули або бачили, якщо не бачили, подивіться, як вона дрифтує по піску у попередніх випусках, або як я танцюю в Instagram та TikTok. Підпишіться обов'язково, слідкуйте за нами. Отже, ближче до справи. Розглянемо сьогодні бюджетний електрокар, який повністю відповідає на свої гроші, це Dongfeng Nano Box, який має компактні розміри, сучасний дизайн, що робить його ідеальним вибором для життя у міському середовищі. Такий собі безпонтовий електрокарчик. Він має модерністський дизайн з чіткими лініями та плавними контурами. Ця модель доступна у кількох яскравих кольорах, такі як крем-брюле, м'ятний, оливковий і такий строгий чорний колір. Інтер'єр двоколірний, має дизайн, як і екстер'єр цієї модельки. Давайте розглянемо усередину Nano Box. Тут ви знайдете сучасний комфортний салон, без всякого пафосу, економічні Ергономічні <laughs> сидіння з високоякісних матеріалів, інноваційні технології, які зроблять поїздку максимально приємною. Бо це ваша класна машинка. Навігаційна система, Bluetooth підключення, камера заднього виду. Що ще потрібно для того, щоб кайфувати з електрокаром за таку бюджетну ціну? Додивіться випуск до кінця, я вам її назву. Це є лідер реально цього сегменту класу, тому що машинка ще, до речі, оснащена 7-дюймовою панеллю приладів і 10-дюймовим центральним екраном управління, ясне діло. Модель оснащена двигуном, до речі, який видає 33 кВт і 125 крутний момент. Тобто на свою вагу 921 кг абсолютно відповідають ці характеристики. Розмір електромобіля 3732 на 1579 і на 1515 мм, а колісна база 2423 мм. Порти для зарядки розміщені під щілкою, де закривається капот. Там ви знайдете і швидкісний порт, і повільний порт. Заряджати ви цей електрокар можете від побутової 16-амперної розетки, заземленої обов'язково. Це десь буде по часу там плюс-мінус 8 годин. На швидкісній зарядці 1 година часу і погнали. Тому що цей, до речі, ж електрокар має 331 км запасу ходу. Тобто ганяти ви десь 280 з головою реально будете мати. Якщо там ще пічку чи кондиціонер включите влітку. Хоча, не сильно воно їсть кіловати, але все ж таки трошки воно, десь там буде. Плюс, якщо ви там будете <laughs> втопити п'ятку в пол, то теж буде їсти кіловати. Тобто розміряно треба користуватися електрокаром і кайфувати від життя. Що вам іще треба? Ціна, як ви думаєте, яка ціна? Якщо ви шукаєте сучасний, екологічний і надійний електрокар, і кучу всякого таких прекрасних слів, то це все є у нанокоробці заховане. Ціна, ребятки, ціна 15 500 доларів. По-моєму, за такий функціонал абсолютно відповідає ціна. Ні? Ну, напишіть у коментарях. До речі, номер телефону ви бачите зараз на екрані, десь тут, тут, тут. Подзвоніть нашому менеджеру прекрасному, який вас проконсультує з будь-яких питань. І ще, якщо вам треба, може, трошки не вистачає вам, допоможе оформити кредит із 30% першим внеском. Так що дякую за увагу. Приходьте до нас іще і дивіться класні випуски із світу китайського автопрому. Розбір польотів на цьому каналі ми вам гарантуємо. Підпишіться, обов'язково поставте лайк. До зустрічі, па-па.